Так, хочу поділитись враженнями про металеві двері Білоцерківського заводу. Якщо вам стане питання придбати металеві двері якісь, ну, цей варіант такий простенький, вони порожні, вони не фасадні, не, ну, точніше, не модні. Е, звичайна металева, скажу більше, ще я її заказав порожню, бачите, без наповнювача. Значить, якщо ви будете шукати двері, то дев'ять дверей з десяти на о ел ікс і по всіх об'явах, що продається, це двері виготовлені на Білоцерківському заводі. Значить, з'їздив я на завод, прямо на виробництво, і там придбав двері. Давайте покажу, що я придбав, <clears throat> щоб ви знали, що вас чекає. Значить, ну, по-перше, рама. В телефонному режимі, ну, чому з'їздив на завод, я спочатку двері замовлялись в телефонному режимі, бо мій пройом індивідуальний, розміри я робив від балди, які мені хотілося. Я був впевнений, що взагалі буду двері робити сам, але бачу, що буде скоріше і простіше придбати готові. Значить, і так, замовив я двері. При замовленні було озвучено, що кутник буде п'ятдесят, і він такий п'ятдесят, і стінка буде п'ять, але тут стінка три. Ну, три, три і чотири, якщо точніше. От, бо три і п'ять він іде з, з фарбуванням. Значить, кутник, товщина тіла три, вважаємо. Рама соплива, як вертольот гнеться. Ні, вона рівно, рівно зварена, це зауважень немає. Але при установці двері не можна поставити без, скажімо так, раму не можна встановити без навішаних дверей, бо, блядь, буде вертольот точно. Значить, на виробництві приварили отакі з жесті. Я не знаю, я не міряв її тут десь. Ну, одиниці тут немає, я б її так пальцями не гнув би одиницю. Тут може null шість, може null сімдесят п'ять, якась чорна сталь, по сім сантиметрів чи по шість кусочки. Хоча я озвучив, що у мене товщина стіни, на яку буду ставити, чотириста, тому зробіть мені провушини по двісті, щоб я приблизно всередину забурився. Ні, зробили по сім сантиметрів отаку жесть. Зараз візьму болгарочку і нахер пообрізаю. Значить, тюнінг робив із смуги п'ятдесятої смуги. По прикручував, вже не хотілося варити, бо фарбування. До речі, дуже якісне фарбування. Зараз ми до нього повернемось. Не хотілося, щоб обгоріла фарба на М шість з гайки з цієї сторони. Керном закернив торці болтів, щоб не відкручувалось, бо їх ніколи ніхто відкручувати не буде. Значить, це себе представляє рама.
Е, Тепер самі двері. Давайте покажу так в розкритому виді. Значить, залізо не міряв, ну це не двойка. А може і двойка, може і двойка. Значить, двері зроблені без застосування профільної труби, хоча я був впевнений, що буде профільна труба, але мені зразу сказали, ні, профільної труби не буде, ми робимо профіль, ми все гнем. Ну так воно і є, дивіться, з цього ж заліза пороблені такі короба, на точечну зварку вони приварені. Е, торцьові оці, що, що організовують товщину двері, оці планки теж такий відповідний профіль складний, вигнутий. Все поварене. Ні, поварене чудово, все рівненько, ідеально. Коли виставив, погрався, виставив раму, дивіться, двері щільно прилягають по всій довжині, точніше висоті. От, все чудово. Двері ровні, все ідеально. От, ну, такий, е, скажімо, економ-варіант, щоб менше потратити грошей на виробництво, я скажу. Значить, прийдеться вам самим ставити ручки, сверлити отвори, дірок немає. Е, потім, коли вони були в зачиненому стані на багажнику машини, собачка зайшла в цей прийом. Коли я вже їх сюди поставив, трошки не вистачає, значить прийдеться попрацювати напільниками. Потім ті місця, куди заходять ригеля, сюди, от, значить, зазвичай, коли двері робляться більш-менш зламостійкі, то під ригель з цієї сторони робиться коробочка така з металом, ну, щоб звідси не можна було до ригеля достати. От. Тут цього нічого нема, значить, ну, як є. На піни ще не ставив, зараз вони висять тільки на цих проушинах. Двері я зробив шість штук. От. Поставив на анкера KLIMAS. Там я показав їх на відео, десь побачите, гарні анкера, зауважень немає. Тут прийшлось трошки стелю підпили, підпилять, бо з розміром дядько трошки не вгадав. От, але більш-менш нормально все стало. Отакі петлі. Петлі простенькі, без шариків всередині. Та може вони і не треба. Наварені якісно, зауважень немає, зварювання ідеальне. Три, три петлі. Сухі петлі, без літолу, без солідолу, без нічого. Ото я вже сам додавав. Отаке. Шви зачищені, все чудово, зауважень немає. А, ще один момент. Петлі це все чудово, але немає кликів цих, ну, антисрезів петель. Бо якщо болгаркою ззовні відрізати петлі, то двері остануться на ригелях, а ця сторона забрав сторону і зайшов. Тобто цих кликів, от штирки, які заходять із рами, тобто з дверей заходять в раму. Тут отвори, а тут такі піптики стирчать, і вони туди ховаються. Цього нічого нема. Ну, при бажанні можна зробити самому. Але я думаю, що я двері поставлю на сигналізацію, цього нічого треба робити не треба буде.
Ще хочу звернути увагу е, глядачів на дюбеля. Значить, це <clears throat> дюбель е, фірми KLIMAS, бренд тут KLIMAS написано. Значить, зверніть увагу. Е, ну, я вам скажу з власного досвіду, що це краще, що я бачив у нас на ринку. Ну, що у нас можна купити в Києві. Е, і я, якщо уважно його роздивитись, це копія або репліка на брендовий ProCrepTech. Ті ProCrepTech у нас продаються тільки в магазині Metalvis, я бачив, більш ніде не бачив. Епіцентр взагалі торгує шлаком, там нічого подібного купити неможливо. Значить, під Т тридцять чи ні, це Т двадцять, мабуть, зірочку центр, шестигранник під тринадцяту головку. Дюбель, зверніть увагу, він повинен бути безвусий і з такою косою нарізкою. На ці дюбеля можна, блядь, повісити автомобіль за потолок, я вам скажу. Просто бомбова річ. І ціна якась смішна. На диво. Ну, це в нас в Осокорках, якщо десь в місті, то я не знаю. Така дуже проста хитрість, але допомагає. Значить, клинками виставив горизонт, ну, двері в горизонті. А ці вуса, які я додатково накрутив від виробника, отакі пластинки із жесті. Ось це гівно, я їх пообрізаю. Це смуга п'ятдесят, товщина три. Щоб не обгоріла фарба, прийшлось прикручувати на болтики. Значить, ці смуги середній я не чіпав, верхній ярус і нижній. Я їх розтягнув, ну розпер, розігнув ззовні. І зараз коробка підзаклинена в пройомі. І дуже-дуже просто все виставляється. Вона сама себе тримає, я тільки її трошки совою видвигаю, але кінцева фіксація буде при навішаних дверях, щоб двері прилягали, ну, щоб вертольота в коробці не було. Зараз отак, якщо рівнем перевірити, то вертольота нема, але це, це не точно. Зараз фіксуємо, коротше, верх. І тоді граємось низом, виставляємо, щоб двері, ну, навішуємо двері і фіксуємо низ. Коли кріпив пластини до коробки, чомусь зразу була ідея п'ятнадцять сантиметрів відступити від краю, а відступив двадцять. Михайло Леонідович порадив. І зараз не жалію, бо при такому відступі ключ нормально, ключ нормально провертається, бачите? Не треба користуватись тріщоткою, можна крутити по кругу. Щоб дюбель зайшов в отвір без пригод, а сверлили, ні, ось тут я сверлив, ось. А сверлили ми прямо через пластину, ну, бурили буром, то є сенс отак от взяти компресором і звільнить отвір від мілких дрібних кусочків бетону, то у вас все зайде чудово. І використовуйте рідке мило. Сам болт намажте рідким милом, це упростить його, господи, отакий от. Ну, звичайне мило рідке. Зараз я використовую головку. Тобто, от, значить, рідкого мила трошки на сам болт, і він зайде чудово. Однією рукою незручно, прийдеться двома докручувати. Ще одна невеличка порада. Зверніть увагу, не знаю, видно під гайкою чи ні, оцей отвір, оцей отвір під анкер, він в мене має довжину двадцять два міліметри. Ну, я круглим напільником його зробив продовгуватим. Це дає можливість виправляти перекос коробки, який виникає за рахунок вібрацій. Ну, ми ж перфоратором стукаємо через пластину, десь чіпляє, вібрує, як би ми там клинками не зафіксували все. Під час вібрацій трошки-трошки все рухається, тому це дає можливість коробку рухати. Бачите, ось який отвір. Тут прийшлось подати максимум вперед, там десь приблизно посередині стоїть. А ці всі прості, коли верх і низ зафіксував, тут вже як вийшло, так і забив. Все. Це дуже зручно. Може, не дуже приємно напільником шаркати, але воно того варте. Так, як задумав виробник, то ручку поставити не вийде, тому що ручка з такими переходними, скажімо так, втулками, вона призначена для дерев'яних дверей. А виробник зробив двері, дивіться, ручка вставляється, ну, квадратик вставляється, даже отвори не посверлили, нічого не зробили. Ну, що з тієї сторони, що з тієї, ніхуя не зробили, треба самому дороблювати. І оцю коробку треба було зробити на п'ять міліметрів товщу, або, ну, всі двері, бо прийдеться болгаркою підрізати сам квадрат. Він довгий і ручки не лягають на площину дверей. Треба укоротити квадратика. Піна підсохне, обріжу і все. Все, двері стоять в підвал. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі. О, ключ впав.